Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами говоримо про Т-100 ЛТ, радянський легкий танк 10-го левела. І це справді легкий танк, а не світляк, що певною мірою вселяє дещицю надії, а з іншого боку має слугувати вам стоп-фразою, після якої ви повинні просто відвернутися і побігти, не озираючись. Ну але давайте про все по черзі. Набори обладнання, зрештою основних їх два, а там далі можна відігравати різні варіації. Отож, перший набір суто ЛТшний – це, власне кажучи, оптика, це малошумна система вихлопу і це коп в, власне кажучи, спеціальну комірку. Другий варіант: ви залишаєте оптику і замінюєте ось ці ось два модуля на банальну там якусь вентиляцію і на якийсь досилач. Варіант там третій, четвертий, десятий і так далі. Ви викидаєте, скажімо, не два одразу модуля, а якийсь один і замінюєте його, скажімо, там або на досилач, або на вентиляцію, або на що ще, що вважатимете за необхідне. <clears throat> От, якось так. І зважаючи на обставини і реалії рандому, оцей варіант збірки буде відігравати роль там у якихось 10% боїв, там в умовних 10 боях зі 100. Натомість варіант, де ви зможете і також стріляти, крім усього, буде відігравати роль там, ну, в залишку, там, в інших 90 боях і так далі, тому подібне. От, тому два варіанти збірки, і відігруєте кожен з них залежно від мапи, від ситуації, від сетапу і від власного бажання, <laughs> яку роль ви собі передбачили в кожному конкретному бою. Екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, три людини, безумовно, незручно, але вже є як є, і нічого такого особливого. Основні, власне кажучи, перки – це братерство, ремонт, маскування, ну а далі там уже по ситуації, що ви вважаєте більш необхідним. От, якось так. Польова модернізація. В першому обираємо перше, в другому обираємо плюс до часу, ну, мінус до часу заряджання, в третьому або обираємо перше, або не обираємо взагалі нічого. Власне кажучи, в четвертому плюс 2 до скритості, тому що умовний огляд нам компенсує банально, власне кажучи, коп, а Т-100 ЛТ у нас трошки не мандрагора, і в нього там немає 55% маскування, тому, от, власне кажучи, можна або не обирати нічого, або обрати, власне кажучи, там, де нам дасть більше банально цього самого маскування. От. Ну і в останньому, в принципі, є завжди сенс обирати саме маскування за рослинністю. Тобто банально від скритості супротивника за рослинністю, це завжди профітно, завжди набагато краще і приємніше, тому що машину, яка перебуває у русі, ви посвітите здебільшого і так. Натомість за кущами з цим іноді виникають певні труднощі і проблеми в цій грі. Комірку обираємо, в принципі, ну, найбільш ймовірно під вогневу потужність, по принципу того, що в другу збірку ви поставите там ту саму вентиляцію, там той самий досилач і так далі, і тому подібне. Ну і подивимося на бронювання даного агрегата, і це один з тих небагатьох легких танків, на яких реально можна знайти це саме бронювання з одним нюансом. Бронювання саме як для легкого танка, але не для танка загалом. Отож, по черзі. Маленький, компактний, все класно, все круто і по черзі. НЛД 40 мм, 60 наведеної, ну, в принципі, ні про що. Будемо об'єктивні, пробиваються всіма всюди завжди. ВЛД 90 мм номінал, 200 плюс наведена. Там для умовної ББХ буде десь 180, да, у нас 185, там 190 нехай буде. І для КМС там буде в межах 200, там нехай 20, там 230, залежно від того, в якій зоні, міліметрів.
О, чи достатньо броньоване це ВЛД? Ну, як для легкого танка, так. Там умовний панзервагон чи Мантікора дивляться на це все діло і просто мовчки курять в стороні. От, але як для танка загалом, ну не дуже. Проте в нього є, безумовно, крута класна фішка, там коли десь на якомусь там рельєфі, на якихось там мансах, маневрах і так далі, там десь підвернули, завернули корпус, у вас банально відбувається слово рикошет. Ну і от саме за рахунок рикошетів Т-100 ЛТ може щось втанковувати і, скажімо так, інколи може здаватися, що він не ЛТшка, але насправді це вкрай оманливе відчуття, тому що все те, що від нас не залежить, все те, що залежить винятково від волі рандому, тобто від рикошета і так далі, це все не та історія, на яку можна покладатися і на яку можна сподіватися в цих самих боях. Бортова проєкція у нас, власне кажучи, 40 мм, а по всій площині, да, по всій площині 40 мм, і як для ЛТшки, це ще не найгірший борт. Поставили там якийсь, грубо кажучи, кут такий, і через слово рикошет танкуємо. Але танкуємо все до 120 мм. Все, що вище, пробиває нас сюди вже як? Правильно, за правилом трьох калібрів. От, в принципі, якось так. А проєкція башти лобова. Власне кажучи, тут 180, там у нас 165, там у нас 130. Власне кажучи, класична, сегментована радянська башта, тільки то, що дуже сильно сплюснута, <laughs> начебто на неї впустили ковадло. Отож, що це означає? В принципі, якась броня в башті присутня. Але, знову ж таки, це історія про рикошет, тому що ви так їдете, банально підставили там свою щоку, навіть не так, супротивником стріляв в маску там або біля маски, а влучив у щоку. І від вас відлетів снаряд через слово рикошет. В інших варіантах, вочевидь, при прямому влучанні от сюди, будь-який танк навіть на 8 левелі вас сюди пробиває. От, але ми говоримо саме про особливості і нюанси даної машинки, а її особливість і нюанс – це те, що вона банально рикошетить. Тому в цілому броня у башні начебто і є, але як для легкого танка. Як для танка в цілому, її тут, на жаль, немає. Ну і лючок 100 мм, в принципі, нічого критичного, в плані того, що здавалося б, але це нам нічого не дає, нічого нам не несе за собою, тому що банально в цей лючок ніхто стріляти не буде. Да, башта 26 мм, тобто будь-який снаряд, в принципі, на своєму левелі, влучаючи сюди, ну крім кумулятивного, само собою, буде пробивати за правилом трьох калібрів. Ну, в принципі, якось так. А ще й маска, в принципі, що у нас в масці? Так, там 180, там воно 360, там 480, 500. Одним словом, в маску не стріляємо, там є всякі різні зони, які можуть не пробиватися, але, вочевидь, в усі інші зони можна стріляти без будь-яких труднощів і пробивати його за умови, що у вас снаряд полетів туди, куди ви цілилися. А, як ми знаємо, у цій грі дуже часто, перепрошую, вийдемо з бою, зараз треба Прохорівку. А, забувся, пізно. Треба було витягнути Прохорівку з бану, я про це забув. Ну, але окей. Отож, підбиваючи підсумки по броні даного агрегата. А вона є як для легкого танка, але її немає як для танка загалом. Тобто, в принципі, якось конкурувати з сучасними машинками і загалом відігравати повноцінний танк в бою ми, на жаль, не можемо. <clears throat> Ну, в принципі, в цьому полягає вся суть ЛТшки в сучасному рандомі.
Отож, ну, броні, як ви розумієте, немає, винятково рикошетна, якщо снаряд у супротивника полетів не туди, куди він цілився, там банально упав вниз, полетів правіше, полетів вище і так далі, і тому подібне. Прямо зумисно щось витанкувати, ну, фактично неможливо, якщо так подумати. Там хіба що, знову ж таки, якусь там естеху або якусь таку саму ЛТеху від борта, але ви розумієте, наскільки це взагалі рідкісна історія. Ну, плюси-мінуси. Дуже високе маскування. Ну, прям дуже-дуже хороше якісне маскування, все як положено, все класно, все круто. І при цьому висока максимальна швидкість, високий набір цієї швидкості, тобто загалом динаміка хороша, і так далі, і тому подібне. Я, до речі, не грав в цю помийку майже 20 днів, тому якщо вам якісь мої рухи здаватимуться дуже-дуже дивними, не просто рухи в плані там якась стратегія, о, не стратегія, тактика, да? А банально рухи там, як я мишкою навожуся і тому подібне. О, ну все, похорон. Клас. У них тут 2 ЛТ, я один. Все, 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 дивіться. Він упориться. Рано чи пізно. Ой, хух. Так от, не грав в цю помийку майже 20 днів і був неймовірно щасливою людиною. О, тому ручки відвикли, на щастя. На превелике моє щастя. Бо я давай тичку, з ним розмінюється взагалі невигідно. Вони впоряться, да, все, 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 все. Отак мене гра зустрічає після тривалої перерви. Ти не граєш, казна скільки днів, а вона тебе зустрічає просто банальною тупою упоркою. Не пробий. О боже, як руки відвикли, це просто жах. Ну, по факту. Ну, по факту. Не чіпай. І все. Ми вмираємо. Ну, добийте його, будь ласка. Я вмер. Ви розумієте, що я не можу танк добити? Я вмираю. Повезло. Фух. Просто дивом дивним. Так. Ми зажили. Окей, класно, круто. Отож, плюси-мінуси. Ну, неймовірно висока, власне кажучи, рухливість. І неймовірно високе маскування. При цьому не найкращий серед ЛТшок огляд. Чому? Тому що у нас в базі 390, і, вочевидь, це <laughs> не піддається такій розкачці, як умовні там 420 в панзервагон. Але чи достатньо цього? Та безумовно достатньо. В принципі, все, що вам треба, ви будете світити. Да, безумовно, там на якійсь Прохорівці ви будете поступатися там якійсь уявній мандрагорі. Безумовно, безумовно. Але при цьому, чому мене фугас був заряджений? Коротше, байдуже. Немає значення. Як я сказав, ручки все забули, ручки <laughs> повністю відвикли. І це неймовірно приємне відчуття. Начебто заново в гру зайшов. Його буде видно? Ні, не буде. Його видно не буде. Там є кому його откидувати. Але при цьому, чи вони його откидають, невідомо. Так от, ми договоримо сьогодні про якісь умовні плюси-мінуси. Маскування високе, рухливість висока. Огляд просто достатній, типу, да, не рекордсмен серед легких танків, але просто банально достатній. Там можна прокидувати, але чомусь наші навіть не намагаються це робити. Отож, З цим розібралися, так само, як і з бронюванням. Ну і, безумовно, поєднання рухливості і маскування дає цьому танку робити грязь, робити бруд, і при цьому у нього все ще доволі таки притомна гармата, у нього доволі цікавий ДПМ, як для ЛТХи, і певною мірою він може в деяких боях реалізовуватися саме як такий напівсередній танк. Безумовно, зі своїми мінусами в плані того, що в нього банально немає ХП, бо він легкий танк все ж таки, да? В нього немає там хоча б 2 ХП, в нього немає достатньої кількості броні, зараз упорюсь вперед, там буде СТРВ, яка стоїть, вона мене уб'є, та і все на цьому. От. Але при цьому тупо стоять АФК теж не варіант. І за рахунок, власне кажучи, поєднання своїх цих ТТХ, танк може відігрувати в деяких ситуаціях справді роль, хотів сказати, того, хто впливає на цей самий бій, да? Але насправді ми розуміємо, що не маючи ХП, не маючи броні, не маючи альфи разової, впливати на бій в сучасному рандомі дуже-дуже складно. Тому він може відігрувати роль пристосуванця, як і будь-який легкий танк в сучасній грі. От, виникає запитання, на хіба, а головне для чого? Тобто, якщо вам таке подобається, якщо вам таке треба, то безумовно ви можете це спробувати зробити. Але при цьому робити це прям зумисно, по принципу, от я хочу ЛТшку, ну, блін, не знаю, мені дуже-дуже дивно спостерігати думки таких людей. Але що називається, на колір і смак товариш не всяк. Проте, якщо ви хочете саме впливати на бої, якщо вам хочеться конкретно впливати на бої, то, вочевидь, ЛТшка це не ваш вибір, якою б вона не була. Будь то Мандрагора, яка є світляком, чи будь то Т-100 ЛТ, який є саме ЛТ. Це не ваш вибір, якщо ви саме хочете конкретно впливати на бої. От, якось так. По гарматі. Власне кажучи, гармата у нас типова радянська, гнеться на 5 градусів вниз, косорилий дрин, <laughs> ну як дрин, дрин без альфи. Має базове пробиття 230 мм на підкаліберному снаряді, який летить 1200 метрів на секунду з падінням пробиття до 184. Я взагалі стою зараз АФК і більше розказую про танк. От, але ж ми в ці бої заходимо не для того, щоб ви подивилися, а для того, щоб ви послухали, тому що надивитися можна різного. В одному бою зробити 10 к дамага, а в іншому 2 к дамага, да? І це не буде ні те об'єктивно, ні те об'єктивно, тому що ні те, ні те не є середніми показниками. А натомість послухати, що я розповідаю, це завжди найголовніше в цій всій історії, тому що розповідь вам дасть набагато-набагато більше, аніж перегляд цього самого бою, який скоріше виступає фоновим зображенням в прямому етері. Ох ти, як класно стоїть танк, дуже цікава позиція така. 0 метрів від бази, все як положено. Ну, ми його світимо, але є нюанс, він уже отстрілявся і по ідеї його світять всі інші. Даємо ще тичку. Nice. Отож, базовий снаряд подкол. Летить доволі швидко, пробиває, ну, типу, як для ЛТХи нормально, але дуже неймовірно велике падіння бронепробиття, там на 50 майже міліметрів. Натомість голдовий снаряд — це ББХ. ББХ, яка майже не летить, там буквально 790 метрів на секунду, і має пробиття 248. Здавалося б, пробиття не дуже то й велике, как би, да? Це все логічно, все правильно, все ясно. Але при цьому це ББХ, в неї нормалізація, воно, знаєте, в чому нюанс? Воно невелике, здавалося б, на тлі базового снаряду, да? Але саме за рахунок нормалізації воно у висновку виходить цілком нормальним, притомним, і його достатньо саме як для... О, чого він на мене повертається? Дуже цікаво.
Його достатньо саме от конкретно як для легкого танка, довго кадешився, і натомість не добили танк. Отож, його достатньо саме як для легкого танка, але чи достатньо його загалом і в комплексі? Ну, на жаль, і вочевидь, ні. Ну, тому що <laughs> ви самі прекрасно розумієте, що 250 це базове пробиття більшості десяток, важких танків, середніх і так далі, і тому подібне. От, якось так. Ну і при цьому маємо альфу 300 одиниць. Нормальна гармата, як для ЛТХи. Але чи нормальна вона в контексті сучасної гри, ну, ви самі прекрасно розумієте, я думаю. От якось так. Перший бій, 2К дамага, 300 асіста майже, один фраг, 2 упоранта на ЛТшках, де вони ось Т-100 ЛТ, дуже сильний гравець, 48%. І другий, де він є, Амікс 13105. 46%. Сильні гравці, все як положено. От якось так. Навіть попри те, що я не заходив в цю гру <laughs> декілька тижнів, це не завадило їх певною мірою переграти. Ви скажете, тобі допомогли союзники, я скажу, так, вони мені допомогли, але ж дозвольте і самому себе похвалити, бо якщо сам себе не похвалиш, то ніхто цього не зробить, вочевидь. От, якось так. Перший бій, да, топ-2 по команді по досвіду і десь посередині списка по дамагу. Але це ЛТшка, в цьому вся суть. Дамажити ви на ній майже не будете. Це будуть вкрай рідкісні бої. От, якось так. З цим розібралися, поїхали в другий бій і, власне кажучи, будемо підбивати підсумки потихеньку по танку. Отож, альфа в нас 300, ДПМ у нас 2500, гармата вниз мінус 5. І як для ЛТХ це нормально. Але ж ви самі прекрасно розумієте, що більшість боїв це не ті бої, де вам доведеться світити. Я, до речі, знову забув розблокувати Прохорівку. Зараз, якщо ми встигнемо вийти, ми знову не встигли вийти, це геніально. Ой, але байдуже, вже будемо грати як є. Отож, <clears throat> про що я говорю? Про те, що ви повинні прекрасно віддавати собі належне, що більшість боїв це не бої, в яких вам випаде нагода посвітити. До речі, класно. Раз, два, три, чотири ЛТхи, дві арти, дві ПТ, грай. Ой, господи. І вони вводять <laughs> прискорену прокачку на чергову ЛТху. Це сильно. Це дуже-дуже сильно. Але менше з тим, в чому суть? В тому, що в більшості боїв вам не вдасться світити. Ну, бо така от вона гра. І ви скажете, ну, але я все одно хочу бути корисним для команди, я буду намагатися світити, намагатися підсвічувати, намагатися виявляти супротивника і так далі. Це все класно, круто, прикольно звучить на словах. А на ділі, якщо задуматися, то де гарантія, що по вашому цьому засвіту будуть стріляти? <clears throat> О, правильно, такої гарантії немає. І знаєте, я пройшов довгий шлях у цій грі від анскіла до, власне кажучи, людини, яка входить в 0,5% кращих по серверу. Я вас запевняю, я дуже добре знаю, що таке розраховувати на союзників і очікувати, що вони постріляють. Знаєте, чому в попередньому бою, на попередній мапі мої союзники реально постріляли? Банально тому, що я в гру не заходив майже 3 тижні, і гра повинна для мого заохочення, для того, щоб спонукати мене в неї повернутися, вона повинна, власне кажучи, дати мені хоча б щось, зокрема, якусь підкрутку. І тільки через це мої союзники стріляли, тільки через це мені кинуло в супротивники ЛТшок, які мають 46-48% перемог. І так далі, тому подібне. Тобто це потрібно розуміти, це потрібно... Де він там є, господи? Це потрібно усвідомлювати, я зараз буду світитися, треба тікати. Треба було робити це, до речі, раніше, але я зроблю це дуже-дуже пізно. Ну от і все, бій закінчився, по факту, якщо так подумати. Тому що у нас на фланг ніхто не поїхав.
Ні 277, ні обидва Кранвагна, ні Проджета, ні Ушка. На фланг ніхто не поїхав, висновку фланг уже фактично програний, якщо так подумати. І на цьому у нас бій певною мірою, ну, завершується, а що ще сказати. Ну, отак от. Чувак постояв на базі ось один, другий воно постояв ще на базі біля бабахи, третій на крані воно катається по кущах. О, якось так. <clears throat> От і все. У вас бій, як в ЛТшки, закінчився, тому що були б ви на якомусь важкому танку, ви могли б зараз поїхати постріляти, могли б там якось зайняти якусь позицію і відбивати напад супротивника. Могли б взагалі хоча б якось впливати на бій. Натомість ми на легкому танку, якого немає броні, немає ХП, єдина наша перевага — це огляд і маскування. Але як їх реалізувати і застосувати, якщо тобі немає кому світити і немає кого світити? <clears throat> От, ну, в принципі, якось так. Тому. А, я навіть свічусь, там, мабуть, ЛТХ ще якась катається. Ну окей. Окей. Будемо тікати, пробувати. А що робить? У нас багато варіантів. Хе-хе. Отож. Розраховувати на те, що союзники будуть світить, о, стрілять, даруйте. Ну, це вкрай сумнівна історія. Типу, якщо вам подобається адаптуватися, якщо вам подобається максимально пристосовуватися і банально просто терпіти, ну, то окей. Можливо, вам такий геймплей сподобається. Якщо ж ви, знову ж таки, маєте намір впливати на бій, реально на нього впливати, реально вирішувати долю цього самого бою, ну то легкий танк це не для вас, легкий танк вам не потрібен, і, в принципі, як він не потрібен загалом у грі в 2024 році. Стрел летить максимально паскудно, максимально кончено, там Мандрагора воно катається, все як положено. Ну да, в принципі, 800 метрів польоту це, <laughs> хі-хі, це сильно. Це дуже-дуже сильно. Що робить цьому бою, тупо невідомо. Тупо невідомо. Типу зараз стріляти в них немає сенсу, тому що я буду світитися, буду умирати. Боже, який максимально кончений снаряд. Скажете, стріляв би зараз під колом в цій ситуації, можна було б стріляти, але в мене вже був заряджений бронебійний. От якось так. І отакі от бої. Я не можу розмінятися, я не можу розтанкувати, і мені немає при цьому кого світить. Тобто я не можу виконувати свою основну функцію, як ЛТшка, да? Світить. І при цьому не можу виконувати другорядну функцію, таку як стрілять. Розумієте? От, і в цьому полягає весь нюанс і вся проблема легких танків в цій грі. Так от, завершуючи думку про ЛТшок, рандом змінився. Рандом змінювався роками, рандом дійшов до тієї стадії, в якій він перебуває зараз, до тієї функції, яку він зараз виконує, до тих подій, які в ньому зараз відбуваються. <clears throat> І ця зміна відбувалася поступово роками. Не було прям такого хоп, по щелчку, все одразу відбулося і так далі. Це відбулося поступово. І дехто лишився банально прихильником старих традицій, прихильником там якогось періоду 13-го, 14-го, 15-го років і так далі, і вирішив не змінювати свої вподобання, вирішив не змінювати свою приналежність до якогось класу техніки і так далі, тому подібне. Дивом попали. От. І за рахунок цього банально не зміг адаптуватися. І оці люди, які зараз досі грають на ЛТшки чисто за звичкою, Я кваплюся вас розчарувати, тому що банально ЛТшка — це не те, що зараз потрібно в сучасному рандомі. Здавалося б, коли вийшло обладнання 2.0, там з'явилося все. О, все, похорон. Бабахом уб'є зараз. О, коли з'явилися всякі там модулі 2.0, обладнання 2.0, а власне кажучи, коли з'явилися модулі для ЛТшки, такі як малошумна система вихлопу, такі як КОП, <clears throat> здавалося, у ЛТшок буде друге життя. І воно дійсно з'явилося певною мірою. Проте разом з тим умовні загартування і турбіни всім іншим танкам, окрім ЛТ, принесли набагато більше профіту і зробили бої більш динамічними. У людей з'явилося більше ХП, вони почали швидше приїжджати на позиції, стали неактуальними підсвіти деяких перекаток, висвічення деяких танків на откаті, навпаки, завдяки турбінам. І якась отримана зайва тичка на перекаті після засвіту ЛТшки стала не такою критичною, тому що банально з'явилося, що? Правильно, з'явилося загартування, з'явилося додаткові ХП. І тому це стало не так критично, взагалі абсолютно, і я думаю, це цілком очевидно. О, блін, там ушка катається, це прям дуже-дуже сумно. Єбер не пробив і через це помер. Ну, сумно, що зробиш. Нічим я йому зарадити не міг. <clears throat> Отож, рандом змінювався і, власне кажучи, <laughs> виживав і виживає зараз в цьому рандомі далеко не найсильніший. Виживає в ньому, власне кажучи, той, хто адаптується. Той, хто найкраще адаптується, той в ньому і виживає. І <clears throat> ЛТшки стали тим класом, який адаптуватися, на жаль, не зміг. Ну, будемо об'єктивні, тому що що таке, ну, власне кажучи, Прохорівка, Малинівка, там якийсь, можливо, Вестфілд в правильних обставинах, якась Мурованка в правильних обставинах. І на цьому пул карт саме для ЛТшки він закінчується. Натомість всі інші мапи відіграються насамперед. О, це погано, що він тут. Всі інші мапи насамперед відіграються, власне кажучи, важкими танками, середніми танками, ну і в крайньому разі ПТСАУ. От, якось так. І ЛТшки не змогли адаптуватися до реалій сучасного рандому. Все дуже-дуже просто. І, як я сказав, вижив, власне кажучи, через це не найсильніший, а банально той, хто найкраще адаптувався. І ЛТшки не увійшли в цей перелік. Важкі танки так, середні танки так, навіть ПТСАУ так, зрештою. А от <laughs> легкі танки лишилися десь дуже-дуже далеко, в далеких там, знову ж таки, 13-х, 14-х, 15-х, там, можливо, навіть в якихось 16-х, 17-х роках. От, в принципі, якось так. О, що вам ще розповісти, я не знаю. Про все поговорили, про маскування поговорили, <clears throat> про бронювання поговорили, про огляд поговорили. О, про ЛТшку загалом і в цілому, як про Т-100 ЛТ і як про клас в загальних рисах поговорили. Дай блайнд. Ну. От пацюк. Не хоче струлять. Даремно, я дуже ризикую.
Я дуже-дуже ризикую. Ну, але окей. Отож, про все поговорили, далі по бою. А що в нас в бою? Класична ситуація, коли команда союзників не вирішила не падати в яму, <laughs> не їхати на ключовий фланг, не займати ключову точку, він десь поряд, да, він не од'їхав, по-моєму. А може й од'їхав, хто його знає. Хто їх розбере. І їхати вперед зараз сенсу небагато, тому що банально я під'їду, а стріляти то немає кому. А дати самому одну тичку і откиснути, ну така собі історія. От зараз би якби Регета була трошки більш схожа на людину, а не на орангутанга, вона б зі мною поїхала, ми б його просто запушили, цього леопарда сольного, який тут сам стоїть. Ну так поїхали. Ну. Орангутанги, боже, які нелюди грають цю гру. В нього фул хп, воно мразь весь бій простояло на базі, і тепер воно не хоче навіть їхати вперед по фактично порожньому флангу, на якому один нещасний леопард. Ну, отак от. Ага, ну от і леопард. Давай не в мене. Давай не в мене, дядьку. Ну все, Регета його добиває. Будь ласка, прийняла одну тичку, добила танк. Невже це складно? Це дуже легко. Але є нюанс. Вона без моїх пілікань про допомогу найбільш ймовірно до цього навіть не здогадалася. Ох, то такі от вони грачки. Грачки, да. <laughs> Гравці у цю гру. Тобто його вбивають спереду, він душить мене. Це сильно, це прикольно, це цікаво. Отож, договорюючи якісь такі базові думки. Бій розвивався абсолютно класично для цієї мапи. Твоя команда вирішила просто банально не їхати на ключовий фланг, не займати ключовий фланг і не відігравати яму, з якої потім розігрується весь подальший бій, і, власне кажучи, відбуваються всі подальші ключові важливі події в бою. Виявляється, ми не можемо зайняти позицію ключову, з якої я потім можу дійсно висвічувати, і не можемо зайняти позицію, з якої я потім можу банально відстрілювати. Правильно? Правильно. Ну, я ж нічого не упустив, нічого. От, і, власне кажучи, через це банально ми стали на якийсь момент просто виключені з бою. Чому? Тому що у нас, знову ж таки, заїхав за будинок. Знову ж таки, у нас легкий танк. <clears throat> І ми не можемо просто взяти і поїхати битися, як це роблять наші нормальні повноцінні танки. Правильно? Правильно. Ми можемо тільки стояти, терпіти, <clears throat> власне кажучи, і перебувати в якомусь... Не тікай. І перебувати в якомусь, власне кажучи, очікуванні. А що це означає? Це означає, що ми не впливаємо на бій. Ми не вносимо в цей бій ніякого імпакта в цей проміжок часу, і доля бою, перемога чи поразка, як він буде розвиватися, вирішується абсолютно без нас і без нашої участі. І от щойно був класичний бій, в якому я не зміг посвітити. Ну, бо не було кого світити і не було для кого світити. Бо яму ми не зайняли. А, власне кажучи, коли чуваки з ями виїжджають і під'їжджають уже нас пушити, там уже нема кого світити, тому що там всі світяться самі прекрасно і без будь-яких труднощів. І виникає ситуація, коли ми просто абсолютно, ну, безполезні. І ви скажете, ти накидав 3К дамага. Да, що таке 3К дамага? Це топ-2 по команді, до речі, дружу в курсі. Це його кращий бій в житті, чи що це таке? Ні, не кращий бій. Ой, господи, і топ-2 по команді. Да, це прикольно, да, це класно. Але уявіть собі, будь ласка, Скільки я дав би в цьому бою, перебуваючи на якійсь навіть умовній СТБ. Біс з ним на СТБ, на Леопарді, який є неметовим і неактуальним, якого немає броні і немає ХП, але при цьому все ж таки цих ХПшок більше на 500, як мінімум, да? Ну там з загартуванням з усім, да? Більше на 500, ніж Т-100 ЛТ. І при цьому набагато кращий ДПМ. 3500, 3700, залежно від модифікації. Уявіть, скільки я дамага дав би на тому самому Леопарді. Ви скажете, ти деякий дамаг давав завдяки саме своєму маскуванню і коефіцієнту маскування, як у ЛТшки, тобто Т-52 було, там чи скільки 50% було як стоячи, так і на ходу. Да, безумовно. Але з Леопарда я просто грав без інших позицій, в інших місцях і, власне кажучи, вдавався б до абсолютно інших маневрів. От, в принципі, якось так. Тому <laughs> є така професія в танках – бути непотрібним. І ЛТшки посідають саме цю нішу. От, в принципі, якось так. Підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло 2500 середнього і 1700 асіста, тобто 4200 середньої сумарки. Дві перемоги, 300 заблокованого бронею дамага, що, як для ЛТшки, вочевидь, доволі таки багатенько. І підбиваючи підсумки по танку, а знаєте, я підіб'ю підсумки не по танку. Я не грав в цю гру майже 3 тижні, і це було прекрасно. І я вам того ж раджу. Дуже сильно і наполегливо. Я почав себе почувати здоровою людиною, не граючи з такими чуваками, як Проджета, не граючи загалом в цю гру і так далі. І найкращим підсумком буде не грайте в це. <laughs> Але якщо ви хочете конкретно по танку, то ну а що про нього сказати? Це легкий танк, і цим все сказано. От якось так. Не потрібно, не актуально, не метово. І попри те, що це саме легкий танк, а не світляк, це все ще не змінює певних <clears throat> критичних моментів і банально того, що легкий танк — це не те, що вам потрібно для того, щоб впливати на бій і вносити в цей бій імпакт. От говорять, що от оці всі вонючі статісти оце роблять дамаг, там не думають про команду, не грають на перемогу, не грають на ту саму команду. Ну, є нюанс. Роблячи дамаг, я апріорі граю на команду і граю на перемогу, тому що я вношу імпакт. І чим більше я цього імпакта вніс, тим більша ймовірність, що ми виграємо бій. Тим більша ймовірність, що ми переламаємо цей самий бій в якійсь конкретній ситуації ігровій. І так далі, і тому подібне. Натомість на ЛТ вибірково, ситуативно, в одному з 10 боїв, і на цьому ваші повноваження, так би мовити, все. От якось так. Подобається? Будь ласка, грайте. Ну, але якщо ви хочете грати на результат, то, вочевидь, це не ваш вибір. Ну і вчергове дякуємо компанії Wargaming за те, що вкотре ввели в гілку прокачки <laughs> гілку ЛТ. Дякуємо, 4 ЛТ в бою було дуже-дуже мало. Граємо далі. Грайте скіловано або не грайте взагалі, другий варіант найкращий. Ну і, безумовно, не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.